Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про помилки рибалок при ловлі окуня по першольотці, так що буде цікаво. Поїхали! Першочергове основне завдання – це знайти окуня. Натрапивши на активну зграю, можна за годину-дві зробити всю рибалку. Перший лід дуже тонкий, а часто ще й прозорий, тому шуміти на кризі, кидати пішню чи бур, гучно рухати ящик не можна. Риба дуже чутко реагує на шум і йде чи перестає зовсім клювати. Окунь хоч і досить терпеливий до шуму, але зайвого гурку тут теж не любить. В основному улюблені місця стоянки окуня відрізняються характерними ознаками. На малих річках до першої криги окунь часто вже відходить від прибережної рослинності і концентрується у глибших місцях або поблизу них, у вирах, на виходах, входах у ямах, у глибоких заплавах та корчах. У прибережній зоні залишаються лише матросики. У малих річках важливо знати хоча б невеликі укриття на дні. На чистих місцях стоїть рідко. У річках окунь майже ніколи не стоїть на струмені. У виняткових випадках протягом він може ховатися за камнями, колодами, купинами. Ситуація може змінюватися, якщо перед льодоставом вода в річці прибула і затопила прибережну зону. Тоді, уникаючи посилення течії, окуневі зграї можуть курсувати і вздовж берега. Але лов тут буває швидкоплинним, тільки клювання слідувало одна за одним, а через п'ятнадцять хвилин вже закінчилося, зграя пішла. Резюмуючи, можна сказати, що у річках потрібно шукати достатньо глибокі місця з укриттями. Крупний окунь, що по відкритій воді, що після ставлення криги, не утворює великих стай. В залежності від водойми, в такій стайці може бути від двох-трьох до десяти-двадцяти осіб. Крупного окуня завжди тяне до глибини. На великих річках і водосховищах часто тримається із судаком та великими зграями білої риби. Хороші трофеї горбачі від пів кілограма і вище – рідкісні сусіди із більш дрібними побратимами, і якщо ви шукаєте саме крупну рибу, після кількох клювань мілких окунів можна йти далі, крупного окуня тут немає. Окунь досить невибаглива до насадки самої мормишки риба. Традиційно використовується мормишка червоного, чорного, сріблястого та латунних кольорів. Як насадка добре підходить звичайний мотиль. До опариша окуню байдуже, іноді вистрілює личинка реп'яхової молі. При активному клюванні на деяких водоймах працює навіть сало і риб'яче око, і навіть у випадках окуневий плавнинець. Можна використовувати шматочка дощового хробака, але він в зимовий період дуже рідкість. Класичною окуневою проводкою вважається тремтіння з високою частотою. Неактивному окуню часто спокушається на різку зміну проводки зі швидкою на повільну чи навпаки. Балансир з недавніх пір успішно змагається з мармишкою і стає однією з найпопулярніших приманок для ловлі окуню, особливо великого на кризі. Зазначається, що найбільш привабливими забарвленнями для ловлі окуня є поєднання кислотних зелених кольорів, помаранчевих, червоних тонів із смугастами та краплями. Добре показав себе наплив у випадку краплі на нижньому трійничку. Причому бувають періоди, коли окуню вистачає виключно цього підвісу. Вважається, що окуневі балансири досить маленькі та легкі, однак іноді буває так, що окунь реагує тільки на велику приманку. Враховуючи це, в ящику, окрім традиційних окуневих балансирів, потрібно мати кілька приманок великих та важких в запасі. Як правило, по першому льоду запорукою успішного ловлю окуня є активний пошук, і сенсу годування одної точки немає. Але в деяких умовах, наприклад на водосховищах, ставах та деяких річках, коли риба буває сильно розосереджена та ще й переміщається, підгодовувати може відіграти позитивну роль. Для підгодування окуня використовується в основному дрібний мотиль. Якщо риба в принципі активна, клювання чіткі, але рідкісні, потрібно висипати стартову годівницю мотиля. Годівницю бажано розкрити на невеликій висоті від дна, щоб збільшити площу кормової плями, не створюючи великої концентрації корму в одній точці. Широка пляма помітніша, але не дає рибі швидко насичуватись. Якщо після першого прикормлювання кількість клювань збільшилась, то можна в процесі лову додавати додатково напівпорції. Буває, що достеменно відомо, окунь унизу є, але з якихось причин не бере. У такому разі може допомогти так зване розгойдування лунки. Це спосіб добре працює як при ловлі на мармишку, і так при ловлі блешнями і балансирами. При ловлі мармишками відразу використовується швидка високочастотна малоамплітудна проводка з дна на максимальну висоту, потім ще одна або дві. Наступні проводки робляться повільно і з нижньою частотою. За відсутністю результату все повторюється знову. При ловлі блешні та балансиру використовується кілька активних підкидів без пауз, потім після підкидання потрібно дочекатися, коли коливання приманки згаснуть, і витримати паузу ще кілька секунд. Часто після цього слідує клювання.
Працює ще й такий варіант облову лунки. Після впіймання на балансир або на блешню кількох хвостів клювання припиняється, тоді можна дістати мармишку і з цієї ж лунки доловити ще кілька риб. Ну а на цьому, друзі, у мене все. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте про наші соціальні мережі. Все буде Україна! Слава зе ес у, слава Україні! Зустрінемось на риболовлі.